Стоп.
Українці.
Це люди, які воюють та захищають нашу Україну.
Вони оберігають кордони.
Оберегают родину свою, защищают ее, а вместе с ней и нас.
Стріляють та увертаються від пуль.
Я уявляю, що це такий от такий чубік такий. Дехто має чуб е, жовтий, е, розовий чуб. І вони вдіті в вишиванках з мечами.
З автоматами і шлемами.
Це не просто військові, а це ті, е, благодаря яким більшість людей не чують звуку пуль, не в морозі, а сидять вдома. І от як я записую це відео.
Для мене вони уособлюють мужність, силу, честь та обов'язок.
Їх так і не дуже багато, е, а росіян дуже багато. І там начальник в них поганий, і тому вони воюють і хочуть більше собі всю планету забрати. Всю. Я б, я б їм розказала, що так недобре робити. Ну, якщо б вони не послухались, то прийдеться воювати. А що ж поробиш?